Ти щось хотів?
Не зупинити. Ти думаєш, буду благати змилуватися? Неважливо. Ви, сталкери, нічого не розумієте. Але моноліт показав мені. Мені не страшно.
Невіруючий фон.
Не страшно померти во славу його.
Навіщо ти все це робиш?
Ти не один з нас. І ніколи не зрозумієш. Усе мало бути не так. Моноліт допоміг мені побачити. Так, багато можуть загинути, але інакше загинуть усі.
Це ти активував сканер на Дикому острові.
На острові брати травлять себе незрозуміло за що. Я більше не міг дивитися. Імунітет.